Чудовий, прекрасний суботній день, який подарив нам Господь. Ми сьогодні мали багато накритий духовний стіл. Ми сьогодні приситились Словом Божим і тими чудовими порадами, настановами і всім, що ми слухали сьогодні в цьому залі. Я хочу приєднатися до всіх привітань, які були висказані нашим милим сестрам, жінкам, бабусям, матерям нашим. І хотілося б побажати вам, щоб Господь сповнив всі ваші найзавітніші мрії. А я знаю, що мрія кожної матері, <clears throat> саме найзавітніша мрія, це яка?
Дітей привести до Бога.
Амінь. Амінь. Побачити своїх дітей у присутності нашого Господа, перед престолом нашого Творця, нашого Спасителя, який так дивно все устроїв у нашому житті. Дійсно, друзі мої, роль матері в нашому житті переоцінити це неможливо. Тому що з самого маличку, від самого народження мати вкладає всю свою душу в те, щоб виростити своїх дітей, щоб вони були доглянуті, накормлені, одіті і ні в чому не відчували потреби. Кожна мати, доглядаючи за своєю дитиною, вона вкладає всю душу свою. Вона навчає вимовляти перше слово. Хто це робить? Мама. Вона навчає робити перший крок у житті. Хто це робить? Мама. Наші матері. Вони закладають, якби можна так мовити, краєугольний камінь в житті кожної людини. Чи не так? Материнські настанови, материнські поради, які звучали з самого дитинства, я вірю, що в багатьох із нас залишаються в пам'яті по цей день. Чи не так? На все життя. І навіть, як розказувала сестричка Оля вірша про те, що навіть якщо вже наші матері спочивають і очікують славного приходу Ісуса Христа, образ наших матерів, він є ясний перед нашими очами. Кожна мати, вона повинна знати і розуміти глибокий зміст життя, щоб Закласти цей краєугольний камінь в житті кожної людини, кожної дитини. Вона повинна розуміти глибину життя, змісту життя і на простій, зрозумілій, доступній мові навчити, настановити своїх дітей. Премудрий Соломон колись сказав такі слова: «Настав юнака на початку дороги». І що відбудеться? І не забуде він тієї дороги, навіть коли постаріє. І я впевнений, ще раз повторю, що багато хто із нас пам'ятає по цей день ті поради, настанови, які заложили наші батьки, наші матері в наших серцях. Саме мати навчає дітей пізнавати і любити Бога. Першу молитву, яку ми навчилися в своєму житті, хто нас навчив? Мама. Так, помагав трошки і батько, можливо, десь колись, но основний вклад зробила наша мати. Мама навчає дітей. Мати, якби той зодчий у суспільстві, вона слідкує за всім. Цінність однієї мами не заміниш всіма вчителями, які є в школі. Чи не так? Вчителі багато чого навчають, але те, чого навчає мати, запам'ятовується на все життя. Мати в домі, вона являється якби магнітом, який притягує всіх до себе, а також тою якби полярною зіркою, на яку направлені погляди всіх. Швейцарський письменник Анв'єль, він написав такі слова: «Женщина – спасение или гибель семьи». Те, якою буде сім'я, багато в чому залежить від матері. Сьогодні вже згадувались слова премудрого Соломона, який сказав колись так: «Хто знайде благодійну жінку, то ціна її вища за жемчуг». На жаль, друзі мої, ми зустрічали або читаємо про те, що в історії були такі моменти, і по сьогоднішній день ми зустрічаємо те, що дуже часто недооцінюють роль матері в суспільстві. Дуже часто ми читаємо і зустрічаємо те, що роль матері Принижують і дуже низько ставлять. Багато людей, багато навіть в деяких країнах вважають, що роль жінки яка? Народжувати і виховувати дітей. Але, друзі мої, навіть не тільки в суспільстві, а навіть ми читаємо, що в старозавітні часи все служіння і основні такі відповідальні посади в суспільстві посідали хто? В основному чоловіки. І в рідкісних випадках були жінки. Ось так недооцінювали жінок в суспільстві. Але коли ми відкриваємо Слово Боже, то ми можемо побачити, що Господь достойно оцінює як чоловіків, так і жінок. Відкриваючи Святе Письмо, ми знаходимо дуже багато імен жінок, які зіграли дуже важливу роль в історії свого народу. Хотів би деякі імена, деякі з них згадати. Сара, Ревека, Рут, Раав, Анна, Девора, Єсфір, Ноємінь. І цей список можна було би продовжувати. Всі вони такі різні, різні жінки. Але Господь використовував їх у великих справах. Господь використовував їх у великих справах. Жінки, образ яких ми зустрічаємо у Святому Писанні, відрізняє одну від іншої не те, що одна була багатшою, як цариця Савська, а інша була бідною, як вдова в часи Ісуса Христа, яка могла принести тільки дві лепти. І не те, що одна стояла в главі суспільства, як Девора, а інша, можливо, була як та самарянка, яка боялась вийти між люди, тому що її авторитет був досить низьким. А тайна їхнього щастя заключалась в тому, чи знали вони Господа чи ні. Перед кожною із них стояло запитання, яке місце в моєму житті займає Господь? Яке місце в твоєму житті займає Господь? І від відповіді на це запитання залежало їхнє щастя, залежала їхня корисність в суспільстві і залежала їхня цінність. Адже сьогодні ми зустрічаємо немало жінок, На жаль. І це жінки, які не знають Бога. Жінки, які не можуть стати добрим прикладом для своїх дітей. Чому? Бо вони не пізнали Господа. Від відповіді на запитання, яке місце займає в моєму серці, в моєму житті Господь, залежить і наша вічна доля. Не тільки чоловіків, не тільки жінок, а і чоловіків. Сьогодні ми не можемо згадати і проаналізувати життя всіх жінок, імена яких згадані в Святому Письмі. Їхнє життя якби достойне того, щоб розглядати кожне зокрема, бо досліджуючи їхнє життя, чи воно було позитивне, чи воно було негативне, ми можемо для себе почерпнути дуже багато цінних уроків, як приклад позитивний чи як негативний. На сьогодні хотів би звернути нашу увагу на одну жінку, про яку колись Ісус Христос сказав такі слова. Ми читаємо у Євангелії Матвія в 26 розділі, де Христос говорить слідуюче, що кажу вам правду, де тільки буде проповідуватись Слово Господнє, 13 вірш. Истинно говорю вам, где не будет проповедовано Евангелие сие в целом мире, сказано будет в память ее о том, что она сделала. Про кого йде мова?
Магдаліна.
Марію Магдалину. А що вона таке зробила?
Слезами помила ноги.
Що вона таке зробила, що Христос сказав, про неї буде сказано у всьому світі? І сьогодні ми згадуємо її поступок. Що зробила ця жінка Марія? Читаємо цю історію цілком. Ми читаємо в 26 розділі Євангелія від Матвія із 6 вірша. Когда же Иисус был в Вифании, в доме Симона прокаженного, и приступила к нему женщина с алавастровым сосудом мира драгоценного, и возливала ему, возлежащему на голову. Увидев это, ученики его, що зробили?
Возмутились.
Вознегодовали и говорили, к чему такая трата? Ибо можно было бы продать это миро за большую цену и дать нищим.
Но Иисус, уразумев сие, сказал им: «Что смущаете женщину? Она доброе дело сделала для меня, ибо нищих всегда имеете с собою, а меня не всегда имеете. Возлив миро сие на тело мое, она приготовила меня к погребению. Истину говорю вам, где не будет проповедано Евангелие сие в целом мире, сказано будет в память ее о том, что она сделала». Коли ми читаємо цю саму історію в іншому Євангелії, Євангелії від Луки, там цікаво, Ісус Христос або Євангеліст Лука підкреслює ще один такий цікавий момент. Євангелії від Луки в 7 розділі з 36 вірша. Ця сама історія, але там задітий дуже цікавий момент, на який хотілося б звернути нашу увагу. Луки 7 розділ з 36 вірша. «Некто из фарисеев просил его вкусить с ним пищи, и он, войдя в дом фарисея, возлег. И вот женщина того города, которая была грешница, узнав, что он возлежит в доме фарисея, принесла алавастровый сосуд с миром, и, став позади у ног его и плача, начала обливать ноги его слезами и отирать волосами головы своей, и целовать ноги его, и мазала миром. Видя это, фарисей, пригласивший его, сказал сам себе: если бы он был пророк, то знал бы, кто и какая женщина прикасается к нему, ибо она грешница. Обратившись к нему, Иисус сказал: «Симон, я имею нечто сказать тебе». Он говорил: «Скажи, учитель». Иисус сказал ему: «У одного взаимодавца было два должника. Один должен был 500 динариев, а другой 50. Но как они не имели чем заплатить, он простил обоим. Скажи, который из них более возлюбит его?» Симон отвечал: «Думаю, тот, которому более простил». И сказал ему: «Правильно ты рассудил». И, обратившись к женщине, сказал Симону: «Видишь ли эту женщину? Я пришел в дом твой, и ты воды мне на ноги не дал, а она слезами омыла мне ноги и волосами головы своей отерла. Ты целования мне не дал, а она с тех пор, как я пришел, Не перестает целовать у меня ноги. Ты головы мне маслом не помазал, а она миром помазала мне ноги. А потому сказываю тебе, прощаются грехи ее многие за то, что она возлюбила много. А кому мало прощается, тот мало любит. Ей же сказал: прощаются тебе грехи. Що спонукало цю жінку зробити такий поступок?
Любов.
Що спонукало цю жінку зробити цей поступок? Я хотів би ще раз звернути нашу увагу на слова, які вже було сказано тут сьогодні, тільки що сказав. Разюча відмінність між жінками, дочками Єви, які згадуються у Святому Письмі, заключалася в тому, знали вони Бога чи ні, на якому місці або яке місце займав Господь у їхньому житті. Христос прийшов в дім Симона. Там були присутні учні Ісуса Христа. І, можливо, несподівано появилась жінка, якої ніхто там не чекав і не сподівався, і мало хто зрадів її присутності. Більше того, багато хто знав цю жінку, як ми читаємо, і Симон добре знав її і оцінив її зразу, хто вона. Знали учні, напевно, цю жінку. Більше того, що почало викликати, якби, неприязнь до цієї жінки, це її поведінка. Ми читаємо, що вона стала позаді біля ніг Ісуса Христа і почала обливати ноги Його сльозами і обтирати волоссям своїм, а також миро вилила на ноги Його. І Симон, спостерігаючи за всім цим, він сказав: якщо би він був пророк, сам собі сказав, подумки, подумав про себе, якщо би він, тобто Ісус Христос, був пророк, то знав би, що це за жінка. Учні Ісуса Христа, як ми читали Євангелії від Матвія, які побачили поступок цієї Жінки, вони почали перешіптуватись між собою і говорити, нащо така велика трата? Адже це миро можна було би що зробити?
Продати.
Продати за скільки?
300.
Більше як за 300 динаріїв і роздати бідним. А вона просто вилила на ноги Ісусу. Цікаво, Іван від Матвія продовжується ця історія слідуючими діями. Тогда один из 12, называемый Иуда Искариот, пошел к первосвященникам и сказал: «Что вы дадите мне, я вам предам его». Они предложили ему 30 сребреников. На якому місці або яке місце займає Ісус Христос в серці людини? Такою і буде оцінка Ісуса Христа. Фарисей митник, вибачаюсь, фарисей Симон, він не дав навіть води обмити ноги Ісуса. Він не помазав голову Його оливою. Він не поцілував Ісуса, але, дивлячись на те, що робила ця жінка, він подумав: ого, я думав, це пророк, ось яка оцінка. Учні Ісуса Христа, коли побачили вилите миро, вони сказали: така трата 300 динаріїв. Це велика сума чи мала?
Да, годовий заробіток.
Динарій – це була плата робітника за день. 300 динаріїв – це була річна зарплата, яку могла заробити людина в той час. 300 динаріїв – річна плата. І ця жінка просто так вилила на ноги Ісуса, і учні просто шокувало це їх. Як це так? Чому? Юда, дивившись на це, зразу вийшов, пішов, продав Ісуса Христа за 30 срібників. А Марія продовжувала робити свою справу. Чому так? Все залежало від того, яке місце займав Господь в серці цих людей.
Для Марії Христос був великою цінністю. Тому ми Марію зустрічаємо дуже часто в Святому Писанні, як вона готова була на все ради свого Спасителя. Коли Ісус Христос завітав в дім Марфи і Марії, ми читаємо, що Марія сиділа біля ніг Ісуса Христа і уважно слухала кожне слово, яке виходило із уст її вчителя. Ми читаємо про те, що коли Христос був розп'ятий на Голгофі, учнів Ісуса Христа там було нікого, не було нікого, крім Йоанна. Но Марія стояла там, біля Христа. І коли покладали тіло Ісуса Христа в могилу, Марія була там. Вона дивилась і плакала. А після того, повернувшись додому, приготовили пахощі. В суботу залишились спочинку, а в неділю ми читаємо Євангеліє від Івана, 20 розділі, дуже рано, коли ще темно було. Де була Марія? А Марія вже була біля гробу Ісуса Христа. І коли вона побачила, що ця могила пуста, вона що робила? Вона плакала. Чому так? Чому Марія так полюбила свого Господа? Вона достойно оцінила те, що зробив для неї Господь. Вона достойно оцінила ту любов Божу, яку Він виявив до неї. Адже якби не Христос, то Марію давно б похоронили. Це та сама Марія, яку привели фарисеї і кинули до ніг Христа і сказали: Мойсей в законі сказав, щоб таких побити камінням, а що ти скажеш? Сьогодні сестра Оля співала пісню «Що ти скажеш?» І в той час, коли вона лежала на піску і очікувала ударів каміння, вона чує Ніжний голос Ісуса Христа, який каже: а де твої звинувачувачі? І вона підняла голову свою, вона не побачила нікого, крім Ісуса Христа. І каже: нема, нема нікого. І Христос каже: і я не осуджую тебе. Іди і більше не гріши. Шановні друзі, шановні сестри, шановні брати, те саме зробив для нас, або скажу по-другому, Христос зробив для мене і для вас не менше, ніж Він зробив для Марії. Адже завдяки жертві Ісуса Христа сьогодні я і ви, шановні друзі, маємо спасіння в Ісусі Христі. Та чи оцінюємо ми достойно те, що зробив Господь для мене і для вас? Чи знайшов Ісус Христос місце в моєму серці? І якщо знайшов, то яке? Хотів би разом з вами молитись про те, щоб наші серця були відкритими для Господа, і щоб ми могли виділити або дати, знайти місце, належне місце для нашого Господа у нашому серці і в нашому житті. Я запрошую вас до молитви. Милосердний Боже наш, які великі і дивні діла Твої, Господи, які Ти совершав в минулому і звершуєш сьогодні. Нам, нашим людським розумом, так важко збагнути Твою велич любові Твоєї. Нам важко, Господи, до кінця зрозуміти те, що Ти зробив для нас. Нам важко, Господи, до кінця зрозуміти глибину Твоєї любові. Але ми знаємо, Ти любиш нас. Ти любиш нас, Господи, як дітей своїх. Твоя любов є подібна до материнської, а навіть і більша материнської любові. Ми, Господи, сьогодні схиляємось перед Тобою і низько кланяємось Тобі, нашому Богу і нашому Творцю. Ми хочемо подякувати Тобі, Господи, за наших матерів, за наших сестер, за наших дружин, За наших бабусь, яких Ти, Господи, подарив нам у нашому житті, які зробили такий великий вклад для того, щоб ми виросли і могли знати Тебе, служити Тобі, славити Тебе, бути здоровими, мати все необхідне для життя на цій землі. Господи, ми дякуємо, що Ти дарував їм здоров'я, що Ти дарував їм сил, що Ти дарував їм мудрості, що Ти через них міг зробити цю велику роботу, Господи, благослови їх в особливій мірі і всіх нас благослови. Бо без Твого благословення, Господи, ми в цьому світі не варті нічого. Ти веди нас по житті і дай нам, Господи, любити Тебе всім серцем своїм і всією душею. Дай, Господи, відкрити серце своє для Тебе, і щоб Ти поселився і був Господарем в нашому серці, щоб Ти, Господи, управляв життям нашим, щоб Ти був головним в нашому житті. Боже милосердний, поможи нам достойно оцінити все те, що Ти зробив для нас і робиш для нас, достойно цінити жертву Твою, достойно цінити любов Твою. У ім'я Ісуса просимо і дякуємо за все Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.